Поліна Полійчук – вихованка реабілітаційного центру «Пагінець». Вона дуже активна, життєрадісна та добра дівчинка. Полюбляє співати та бавитися ляльками. А найзаповітніше бажання Поліни – навчитися гарно ходити. Каже, дуже хоче разом з іншими дітками бігати наввипередки. Завдяки акції «Добро на Різдво» її мрію наблизили до здійснення. Дівчинці подарували необхідний тренажер.
Я на тренажері займаюсь. Він мені для того, щоб я почала ходити і щоб я була здорова.
На біговій доріжці Поліна займається вже 4 дні. На тренажері дівчинка відпрацьовує правильну ходу.
Бо так ходити, ми ходимо, постійно ходимо і по залу, і по коридорах. Все рівно на цьому то і їй зручніше. І каже Поліна, я змушена йти. Тому що хитруля, да, як тільки ми йдемо по коридору чи по залу, вона вже каже, я втомилася і зупиняється. А тут хоче зупинитися, а зупинитися не можна, каже, правда? <laughs>
Поки бігова доріжка знаходиться в Пагінці, так вирішила мама дівчинки, аби і інші дітки могли тренуватися.
Наша благодійна акція спільно Палацу дітей та молоді та телекомпанії «Рівне 1» «Добро на Різдво». Але дуже приємно усвідомлювати, що добро і добрі вчинки, вони продовжуються і після Різдва, що ми вийшли за ці рамки. І ми дуже вдячні керівництву «Інваспорту», яке знайшло можливість подарувати цей тренажер для Поліни.
За такий подарунок шестирічна дівчинка вдячна по-дорослому і щиро сподівається, що завдяки тренажеру вже в школу крокуватиме самостійно і впевнено. А ми, в свою чергу, вітаємо Полінку з прийдешнім днем народження. Завтра їй виповнюється 7 років. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.